Привіт, друзі! Хочу вас попросити терміново зробити максимальний репост, тому що зник молодий українець, який перебував в Польщі, і місяць тому приблизно він прямував із міста Вроцлав до міста Люблін до своїх родичів, і, на жаль, з ним зв'язок обірвався, коли він перебував у місті Лодзь. Тому, друзі, ви бачите його фото. Контакти я залишу в описі під це відео, також ви їх можете побачити на екрані. Зробіть максимальний репост. Його ім'я Микола Голядинець. Якщо ви, Микола Голядинець, дивитеся це відео, то прошу терміново зв'яжіться з вашими родичами. Просто вони дуже сильно за вас переживають. А ті, хто має можливість, то розповсюджуйте цю інформацію по всім групам, які є в Польщі. В першу чергу це групи, які стосуються міста Лодзь. Тому що, можливо, щось з ним сталося, а ми не можемо йому зараз допомогти, адже не знаємо, в якій ситуації він перебуває. Тому, друзі, дорогі українці в Польщі і не тільки, від вас зараз дуже сильно залежить ситуація молодого хлопця. Його родичі будуть вам за це дуже і дуже вдячні. Сам хлопець родом із села Голядин Волинської області, 96-го року народження. Тобто він ще молодий, тому давайте зробимо це разом. Зробимо максимальне розповсюдження.